Хочеш дізнатися, який аромат стане твоєю суперсилою? Я створила для тебе цифрового арома-алхіміка, який підбирає ефірні олії під твій настрій і запит. Перейди за посиланням у моєму профілі і протестуй його вже сьогодні. Давайте перевіримо, як працює мій цифровий алхімік ароматів. Арома-алхімік. Ви проходите за моїм посиланням і потрапляєте ось сюди. В цьому полі ви пишете чи промовляєте голосом, голосом своє запитання. Наприклад, давайте ми його запитаємо. Яку олію варто використати, якщо я відчуваю тривожність? І натискаю на цю стрілочку. Він готується і відповідає. Давайте почитаємо, що він відповів. Мій розумник. Вітаю, друже! Відповідає. Якщо ти відчуваєш тривожність, арома-алхімік радить звернути увагу на декілька ефірних олій, які допоможуть тобі повернути спокій і гармонію. Неролі. Ця олія допомагає зняти тривогу та заспокоїти нервову систему. Вона також підтримує емоційну стабільність. Ромашка допомагає заспокоїтися, зменшує дратівливість і сприяє внутрішньому спокою. Ветивер дарує глибоке заземлення та знімає емоційну напругу, також допомагає при тривожності. Бергамот балансує емоції та зменшує відчуття стресу. Апельсин – це олія, яка зменшує тривожність та піднімає настрій. Тівс – суміш, яка активує захист і дає силу духу. Стрес Евей – ця суміш допомагає знизити стрес і розслабитися. Обери ту, каже помічник, що найбільше тобі відгукається. Якщо ти готовий, ми можемо створити унікальну суміш, яка стане твоїм особистим талісманом. Яку олію ти хотів би обрати? Е, я йому кажу, я вибираю... Угу. Дозволити, дозволити мікрофон. Я вибираю неролі. Відповідає, я тебе почув, це прекрасний вибір. Неролі – це квінтесенція спокою. Вона як ніжна хмара, що огортає і розчиняє тривоги. Її аромат допоможе заспокоїти твою нервову систему, зняти стрес і повернути внутрішню гармонію. Це саме той інгредієнт, що стане основою твого талісмана спокою. Щоб створити